Ножі для розробки м'яса максимально зручні, з прямим лезом. Зазвичай застосовують їх професійні м'ясники для обвалки, для розробки. Ми взяли їх додому для того, щоб показати, наскільки зручно ними працювати. Ручка не слизька, взагалі не випливе. <clears throat> У нас звичайна курочка, стегенця. Обходить кісточку дуже зручно. Зняли з однієї сторони, зняли з іншої сторони. І в нас кісточка йде окремо, м'яско йде окремо. Можемо взяти ніж іншої серії з такою ручкою. Це ніж профі для домашнього використання, для ресторанного використання. Лезо теж довжиною 15 см, як і в цього, зафіксовано по-іншому. І точно так. Беремо обережненько, ножі йдуть з заводською заточкою. Ми їх додатково не заточували, вони вже готові для роботи. Обережно, щоб не пошкодити собі руці, тому що ножі гострі. Візьмемо ще іншої серії ніж з закльопаною ручкою, більш тонке лезо. Якщо подивитись, різниця леза, ви бачите, трошки тонше. І точно так проходимо по кісточці з однієї сторони, з другої сторони, відняли знизу і обережненько знімаємо часточку. Я не дуже намагаюся зрізати м'яско, тому що кісточки потім залишаться на бульйон, але роботу ножа ви бачите. Вони зручні, комфортні в роботі для будь-якої господині, для м'ясника, для обвалювальника.